Що тут ходиш, а? Кріпірурк. Що тут робиш? Всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, підписуйтесь на канал, ми, я хочу добити шістсот підписників. Так що м, сьогодні ми, коротше, будемо е, наход, робити шахти. Ну, типа, просто щоб я не мучився. Просто піко, підкоп, е, що він вів, щоб до цього. Ну, до цього, як він. Я вже тут підгот- підготувався. Е, Зразу. Ну, тут я вже е, думав, а та й подумав, що привіт. Ляпата. Так. Давайте ми сюди так підемо. Ось сюди. Бо тут я вже знаю, що тут є. О, все. Тут так зробимо. І зразу йде у нас підкоп. Так, м- а ви скажете, до якої шахти ми риємося? Так, то це нам треба от туди. Отак, по моїм розчотам. Ми тут викопалися. І зараз нам треба от сюди так іти. От сюди. Правильно. Правильно ми думаємо. Так, зараз би мали ми реально там вийти, там, де нам треба. Ми би мали там вийти. Я надіюсь дуже сильно, що у нас вийде. Дуже сильно надіюсь. Кстати, я навіть і не казав. Я вже, короче. Це що таке? <gasps> Надо, треба закрити. Закрив. А тут так зробимо. Все. Надіюсь, реально у нас так вийде, як нам, як, як я думаю. Ой, ну це капець. То треба лопати, то треба то. То треба лопати, то треба то. Ні, ну це капець. Так, тепер, напевно, ми мали просто прямо. Опа! Я що казав, що ми викаємося? Викаємо. А так, давайте ми, коротше, просто застроїмося тут. А ні, не застроїмося оцей, а зробимо спуск такий немалесенький. Класний. Щоб просто ніхто тут не заспавнився, ніхто. Просто-напросто. Давайте уже землю. О, все. Чи ні? Та ні, нормально. Чи, чи ні, чи нормально. Давайте тут просто так закриємо, щоб ніхто вообще сюди не зайшов.
Все, ну і тут факел поставимо. Все, ми зробили перший підкоп. Ура! Я не думав, що у нас вийде навіть. Опа, ми тут, коротше, прорилися, так? Це навіть і не так сильно і далеко треба було копатися, прикиньте. Та не думав, що так до... е, недовго буде. Давайте просто тут двері просто-напросто поставимо та й все. Ні, я тут зроблю, знаєте як? Отак, таку стіночку. Не малесеньку. Ой, йо-моє, тут капець, що у нас. Що я тут роблю? Ви не знаєте. Підписуйтеся на канал. Як ви вірите, як я зроблю ще один підкоп. А як не вірите, все одно підпишіться і поставте лайк. Будь ласка. Так, нам тут треба двері зробити, а нам треба скрафтити їх ще. А хто закрив мене тут? Бобіки, ви що тут мене закрили? Зарази. Так, це сюди. А, а, а ні, у мене є дерево. Мало, дуже. Дерева. А, кстати, м- а я вам хоч вчора показував, які... А ні, я вам розказував, як я робив ті стійки для броні. Та ні, не це. Ми мали що скрафтити? Ми мали двері скрафтити. Йома, який вітер на дворі, це капець, уже другий день йде. Я так думаю, скоро дроти обірвуться, реально. Я не брешу, я так думаю. Йо-майо. Це капець повний. А, та чим я... Та й добре, давай просто цей кіркою, та й все. Ти спокій діла. Так, интересно. Мама. От так. Все. Це, короче, тут таке місце, що воно, короче. Е, так, давайте просто. Я зараз десь не знаю, я вроді би около, около своєї. А ну, почекайте, давайте викопаємося. Ага, я около своєї цієї. То давайте виберемося. Скільки мені треба це, як це, землі, землі. Землі мені треба. О, то вже темніє, йома. А, та й вже пройшов свого. Ага.
Йоперний кокос! Ні, ні, тебе, я знаю, як тут треба тебе спасти. У мене є запасна. Запасна, типу, ось вона. Я тут недовго тримав свій, свого коня. Давай, йди туди, туди. О, все. І додому. Ну і легко просто, коротше, його сохранили. Ай, блях, а ви б знали, скільки цей кінь, е, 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 ну, я йому скільки давав ліщів, бо я не міг поставити просто блок. Блок просто не міг. Коротше, добре, я ще тебе установлю. Ось. Так. Сюди. Тут у нас світло було. Ага, сюди, значить. Ну і куди? По моїм розчотам нам зараз треба от сюди. От сюди зараз скопатися. Просто-напросто. Те, що я присідаю. Підписуйтеся на канал. Ну добре, давайте виліземо. Ага, дивися, зараза яка. Та тут дуже сильно багато у мене цих. Там, де у мене вибухав цей кріпіринт. Кріпіринт. Це придумав. Та йома, я взагалі не можу нічого зробити. Бляха. Капець, давайте хоч поставимо. Ні, ну по, по моїм розчотам зараз ми так, типу, виходимо. І ми маємо зараз десь там вийти. А як буде вода, то це дуже сильно недобре. Вкапуємося вниз трошки. Отут підходимо. Все. Отут. І далі йдемо робити підкоп. Зробили ми цей підкоп, блях. Ага, дивися, то я ще навіть і не там копаюсь. То значить ще униз ми йдемо. Тільки вже так трохи. Отак би ми мали би йти по-правильному. Може навіть, може.
Так, по-правильному би ми мали так би йти. Як ми, а зараз не там викопаюся, це не буде недобре. Я просто так тут обходжу. Мама. Ми обійшли, ура! Ми обійшли, обійшли ми вже. Уже ми обійшли, та й добре. Та й йо-моє. Ага. Я ще не там викопаюся зараз. Ой, ну нам знову треба на один блок йти униз. Прикиньте. Це повний капець. У- Униз уже на, на, уже на три блока, ну це капець. Так, зараз ми тут взагалі нічого не робимо. Ти хочеш двері поставити. І знову нам треба ще на один блок. Я сказав на один блок, а не на. Ай, бляха, ну то капець. Опа, ми десь уже є близько, бо вже пішов цей. Опа, та-та-та, ми близенько. Тільки як звідси вибратися нормально? Ну, нарешті, я, я навіть і не думав, що у мене вже навіть лопата вже закінчилася. Ого. Повезло мені і моє.
Ні, я тут роблю таку собі стінку, що мене взагалі тут ніхто не тривожив. Давайте ще навіть тут зробимо так. Опа, все. Ну і тут ще одну таку. Отак. Дощ почався, пацани, дощ. Ну, ми маємо все зробити. Все. Ура! Тільки ще тут треба це застроїти, та й все. І ще треба зробити тут так. Йо-моє, як темно. Ні, ну зато нормально, зато нормально. Зато викопались, реально. Зато викопались. І не главно, чи я там щось не так зробив. Все нормально. Йо-моє, скільки тут цього, це капець. Ну, все, ми зробили. В принципі. У мене що, minecraft знову багнувся, так? Ну, капець. А, ні, майн minecraft не багнувся. Ну, коротше, такий туторіал, можна сказати. Такий собі туторіал. Ого. Ні, ну я маю, коротше, зробити тут ще один. Одну доску і все. Ура! Кстати, щоб ви собі розуміли, я це. Кстати, подивимося, чи він це побачить. Е, Підписуйтесь на канал і, коротше, ставте лайки і ну і все. Будь ласка, ми добиваємо шістсот підписників. Я для вас дуже сильно стараюся кожен божий день. Підписуйтеся на канал, будь ласка, і що ще? Ну і ставте лайки. Давайте, на сьогодні це все. Всім пока. Тільки не виключайте ролик, бо ми ще маємо зробити одну справу. Ем, коротше, е, мого одного дружбана день народження. І мене не було в школі, я хочу його привітати з днем народження. Ем, його звати, коротше, Коля Федик. Нерфик, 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 бачите? Нерфик. Ем, коротше, хочу привітати з днем народження Коля Федика. Е, з днем народження, ну і можете йому в коментаря теж там понакидати. Субскра... Ой, який субскрайб. Ну, коротше, давайте. На сьогодні це все. Всім пока.